Росія захопила лише 1% територій України у 2025 році. У виданні Білд розкривають істинну ціну успіхів Кремля. 90% російських втрат у 2025-му є результатом атак українських FPV-дронів. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. У Кремлі продовжують заявляти про те, що Росія впевнено перемагає Україну на полі бою. Проте у 2025 році росіянам вдалося захопити лише 4400 квадратних кілометрів української землі, що становить менше 1% території країни, пише видання Білд. Зазначається, що у 2025 році на війні в Україні загинули майже 100 тисяч російських військових. Аналіз російського опозиційного ЗМІ «Медіазона» показав, що тільки до середини року втрати Росії сягнули 48 тисяч осіб, з яких 22 тисячі були відомі на ім'я. Як повідомляють ЗМІ, у другій половині року це число залишилося майже незмінним. У виданні поділилися, що 90% російських втрат у 2025 році є результатом атак українських FPV-дронів. Ба більше, російський диктатор Володимир Путін далекий від своєї мети – повного захоплення чотирьох областей України. У виданні зазначають, що Україна, як і раніше, утримує 5700 квадратних кілометрів у Донецькій області, 5800 квадратних кілометрів у Запорізькій області та 6400 квадратних кілометрів у Херсонській. Крім того, російська економіка продовжує слабшати через інфляцію і непомірно високі процентні ставки. У виданні наголошують, що причиною є не тільки західні санкції, а й сотні українських ударів по російських об'єктах критичної інфраструктури в нафтовій, газовій та енергетичній галузях. У виданні вважають, що єдиною надією Москви на швидку перемогу в Україні є мирний план, що розробляється спільно з адміністрацією президента Трампа. Журналісти впевнені, що тільки так Путін може змусити українські війська піти з критично важливих для нього регіонів.
Раніше військовий аналітик Денис Попович розповідав, що російські окупанти почали застосовувати тактику проникнення в тил Сил оборони України навіть по одному або кілька людей. За його словами, така тактика нерідко виявляється ефективною. Попович поділився, що окупанти часто ховаються в міській забудові, посадках, лісосмугах. Він підкреслив, що через це доводиться витрачати зусилля на те, щоб знешкоджувати ворогів.